І не їв би, і не пив би, лиш за білими грибами я ходив би.
Ой.
Тара-тара-парам-парам. П'ятниця, йдемо знову до лісу. Подивимося, де ми вчора були, де маленькі грибочки лишили. Подивимося, ще десь може якісь сектори. І будемо робити якісь висновки. Та подивися, який він, який він.
Два,
Я його вчора не бачив ще.
два маленькі.
А сьогодні він є. Мамо, може ти би чистила гриби, га? Ніколи не розгрібай, я ж тебе прошу. Ніколи не розгрібай.
Ну, то я там шукаю, я не розсідаю.
Бачиш, який маленький росте.
Угу.
Дивись, який маленький росте.
Ось
Це вже все, це вже трухнувся. Це то, що я вчора лишив. Ще щось має бути. Але два файних маленьких. О. Тут навіть три є файних. Один той може лишу на потім.
Рви.
Та чекай мене тут. Тут відосик. О, є якісь пару гарних. Ти далеко? Де ти є? Варто знимку?
Ну, я все одно живу. Можеш їх зірвати.
Ну да, шкода.
Ну.
А, тут ще не все, що диво є якісь.
Угу.
Видиш? Гарна бочечка, гарна бочечка.
Де ти нічого?
Ну що, від учора що помінялося? Кількість грибарів у лісі. Грибів сьогодні особо небагато. О, де тут хтось щось різав. Грибів сьогодні набагато більше, як учора, а грибарів є. Зустрів чувачка, який нашкряб ціле відро білих. А я поки що не дуже. Що там є гарного? Ну, ми навалили за два кілограма білих, перейшли в інший сектор. Тут іще менше білих. Але все одно є. Є, але не хоче вилазити. Ну що, в дубах по наших місцях вчорашніх трохи походили. Трохи нашкребли, але ми перейшли в мішаний ліс по своїх кращих місцях. І недаром. Ой, бляха!
Диви, ще один.
Бляха, ха-ха-ха-ха-ха. Оце гриб. Ох, який файний. Такий прям видно, що він осінній.
Диви.
Чекай, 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 я вже переходжу.
Дві, один. Тут другий. Тут третій, тут четвертий.
Тихо, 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 тихо. О, папа, чекай, які там їх є. Опа, тихо, тихо.
Нічого собі, там ще є один.
Бля, ока, надо дивитися. Ох. Хоп. Казочка.
Я може, тут ще один є, ні?
Дивись, бігом шукай.
Що?
Що ми тут трохи не... Ще не набрали, дивися. Раз, стоп! Лапку забери, лапка!
Вибачай, я не хотів.
Я ж тебе просив, не топчися. Не топчися. Значить, що в цій канавці?
Ну. Багато грибів. Ну.
З десяток білих. Ха-ха-ха. Тут же знайшлося такі дві кнопочки. Ліс цей доволі рідкий, сонячний. Тому тут і лізуть. Хто впізнав, не паліть контору.
Диви, що ти пропустив.
Зараз, зараз дивимося. Да, це дійсно круто. Сину, шукай решту. Це такий, ух, як намальований. Ні хробачок, ні слимачок, ні мишка навіть не пробувала їсти.
Глиб, гриб.
А я ближче, а то мокре. А я мац, а то <clears throat> но. Боже, знову якийсь такий намальований. Але красота. Одна біда, що в мішному лісі ми впали лише на одну грибницю велику і рясну. А тут так по одному. Туди-сюди і назбирається трохи.
Дивися. Ще один гриб там прямо тут.
О, так, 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 так. Чекай прямо, бо я одиво бачу. Де твоє прямо, я не знаю. Це був оцей?
Так.
А от там що за така оцей велика стоїть?
Ось. Оце?
Та. А то гімно, ясно.
Який?
Ну берем. Тож такий гарненький.
А тут що у нас таке? Я ні, не знаю.
Круто прям. Все, кінець зміни. Походили ми від третьої до сьомої, буде, скоро темніється. Назбирали ми не багато, не мало, ну може кілограма три, зато дуже маленькі, гарненькі. Просьба до тих, хто збирає гудзики на дорозі. Не робіть, то ви тим не наїстеся.